На посаду старости Імшани претендує Володимир Кравченко, що говорять мешканці села. Ситуація на Івоці, чи вдалося вирішити проблему? Свеський насосний завод, що з фінансовим станом підприємства? В Імшані збирають підписні листи на підтримку кандидатури нового старости. Староста Імшанського старостинського округу Валентин Демич десятого березня залишив посаду за власним бажанням, а тому на території сіл Імшана, Діброва та селища Привокзального розпочалась процедура громадського обговорення кандидатури нового очільника старостату. За словами керуючого справами виконкому Ямпільської селищної ради Олександра Лабоги, на цю посаду претендує лише один кандидат.
Однозначно, що Старостинський округ не може функціонувати без старости належно. На деякий час старосту там заміщує інші старости згідно розподілу обов'язків. Тому ну, процес, як би там не було, повинен бути відбутися. Поступила одна кандидатура до Ямпільської селищної ради щодо бажання стати старостою. Це кандидатура Кравченко Володимир Володимирович, мешканець села Гремячка. Інших кандидатур на сьогоднішній час не надходило. Підтримати даного кандидата повинно десять відсотків старост... від населення старостинського округу. В подальшому ці підписні листи опрацьовує комісія з питань обговорення кандидатури старости і виноситься на сесію Ямпільської селищної ради головою дана кандидатура. Якщо депутати проголосують, то тоді призначається чи затверджується дана, дана особа на посаді старости.
Представники Володимира Кравченка обходять будинки селян і збирають підписи на підтримку кандидата. Їм потрібно заручитися підтримкою щонайменше десяти відсотків мешканців села.
Ну, при- Приезжаю до людей, объясняю людям, куда я собираю подписи. Кто против, но большинство за. Більше хочуть інформацію про старосту.
Ми розпитали мешканців Імшани, якими якостями, на їх думку, має володіти староста села.
Шли навстречу нам, щоб не грубіянили нам, щоб уважали людей. Ну що ще? Що нам старикам треба? Помагали, от організовували кладбище брати, щоб от на що це дерев'я понасадили. Ну так от, а нам старикам більше нічого. Такого і не треба.
Определять внимание школе. Вот. Удержать надо было садик не разбирать, потому что детей некуда девать. При работе это был Демич, конечно, Валентин Михайлович. Он вникал в жизнь села, жителей, самого состояния села. Вот.
Кладбищу уделял большое внимание, убиралось. Вообще, человек был на своем месте.
Ну, до старости, конечно, у мене така просьба. От колодець у нас не работає, хоча б його почистили чи що. Вода чорна, темна, невозможно пити. От у мене немає, к примеру, колодця такого викопаного. Все, мені куди? Мені треба йти, хто знає, на скільки метрів, тягнути це відра до того. Ну, хоча б, конечно, хотілося б просьба така, щоб почистити, ну, привести в порядок. Ну, раніше то була хороша вода. А вот уже второй год черная, обыкновенно черная вода. А кого нам обращаться? Староста, если буде заниматься цим.
Громадське обговорення триватиме до четвертого квітня. В Ямполі завершуються роботи з ліквідації розмиву штучного насипу на річці Івотка. Декілька спроб засипати розмив завершились тим, що вода знову розмивала насип. Проте ямпільчани змогли відкрити шлюз і зменшити рівень води у річці, після чого навантаження на штучну гідроспоруду зменшилось, розповідає Петро Ковальов.
Намагаємось залатати дамбу, яку розмило при паводку. Не своєчасно були, був скинутий уровень води на дамбі. Ніхто за цим у цьому році чомусь так вийшло, що не прослідкували, не скинули води, розмило. Був великий рівень води. В кінці кінців согласували з представником водного хазяйства, скинули вчора воду. І сьогодні, я думаю, ми це діло закриємо. Людей допомагає багато. Це вже працюємо не перший день. Підключились місцеві жителі, селищна рада допомагає технікою, дуже допомагає. От сьогодні працює важка техніка, думаю, що діло буде.
Ямпільський селищний голова Ольга Губар говорить, що ямпільчани вже тиждень працюють над відновленням насипу.
Всі знають, це улюблене місце наших ямпільчан, де е, влітку, коли гарна погода, купаються діти. Сюди е, багато поколінь ямпільчан е, приїздить, відпочиває. Але в цьому році от сталася така е, непередбачувана ситуація, дуже розмило у нас тут береги, і тому вже тиждень ентузіасти ямпільські, велика вдячність людям, які прийшли сюди, не рахуючи зі своїм часом, вкладають свої зусилля. Також звернулися до організацій, дали техніку, селищна рада теж дала комунальну техніку. І думаю, що сьогодні нам все-таки вдасться перекрити витік води. І в подальшому будемо працювати над тим, щоб наслідки цієї катастрофи були усунені.
Акціонерне товариство «Свеський насосний завод» завершив дві тисячі двадцять другий рік зі збитками у розмірі шість мільйонів двісті дев'яносто тисяч гривень. Але це на сорок сім і чотири відсотка менше збитків, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Акціонери мають намір погасити збитки, отримані у двадцять першому та двадцять другому роках, за рахунок прибутку майбутніх років. Про це повідомляє прес-служба Аурум Груп, якій належить підприємство. Як говорить прес-служба групи заступника гендиректора з виробництва Євгенія Книша, початком війни завод опинився на межі повної зупинки, але завдяки додатковому фінансуванню групи ми продовжуємо працювати, виплачувати зарплату, підтримувати місцеве населення та сплачувати податки у повному обсязі. Сьогодні ми можемо працювати не лише на виготовлення насосів, а й окремих видів лиття, які будуть затребувані, зокрема у залізничній галузі. За інформацією компанії, дві тисячі двадцять другого року Свеський насосний завод сплатив понад вісім мільйонів гривень податків, а за останні п'ять років у нього інвестовано двадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Разом з початком квітня на Сумщину прийде не тільки потепління, а й опади. За повідомленням обласного гідрометцентру, першого квітня буде хмарно з проясненнями. Вночі дощ, місцями гроза, день без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс вісім, плюс тринадцять градусів Цельсія.